Коли відчуваєте, що тривога краде повітря, виконайте вправу метелик. Відкладіть свої справи на кілька хвилин. Станьте або сядьте рівно, схрестіть на грудях руки, наче вони крила метелика. Щоб краще їх зафіксувати, зачепіться великим пальцем однієї руки за палець іншої. Почніть легенько та ритмічно стукати себе долонями по ключицях. Лівою, правою, лівою, правою, наче серцебиття. Вловіть цей ритм. Зосередьте на ньому всю свою увагу. Дихайте. Лівою, правою, лівою, правою. Вдих і видих. Продовжуйте вправу, доки не відчуєте, що тривога пішла, а дихати стало легше.
Вправа таємний таппінг. Натискаючи на кінцеві фаланги пальців рук, ми стимулюємо нервові закінчення. Тож по черзі натискайте великим пальцем на подушечки кожного пальця, поки не відчуєте, що заспокоїлись.
Влаштуйся зручно, із відкритими або закритими очима, вдихай через ніс на рахунок чотири, затримуй дихання на рахунок сім і видихай ротом через розслаблено стиснуті губи на рахунок вісім. Не треба суперточності в ритмі, роби як тобі комфортніше, головне, щоб видих був найдовшим. Вдихай, один, два, три, чотири, пауза, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, видихай, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Я тут. Я тут. Врубай і дай по газам, хто б щоб не казав, забув, розриває біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай. Ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Ей, там наверху, скрутіть свою музику. Вітя на спортивном сьогодні, Вася в піджаку. Бас, бас на низу, вам шум підвезу. І вже копи на мигалках чекають внизу.